Напередодні Дня захисника і захисниці наша знімальна група поспілкувалася з молоддю міста. Цікавили їх ставлення до відзначення чотирнадцятого жовтня та зміни, які відбулися в їх світосприйнятті після двадцять четвертого лютого.
Олександрійська молодь дуже змінилася за цей час, тому зараз вона більш єдна. Тобто різні групи, які конфліктували, які взагалі не співпрацювали одне з одним, зараз співпрацюють заради спільної мети.
Творча молодь долучиться до патріотичного оформлення тубусів від зброї на волонтерський аукціон, зауважив Сергій Грес.
Олександрійський центр сучасного мистецтва буде розмальовувати декілька е, тубусів від гаубиць, е, Р П Г, і вони будуть виставлені на аукціон. Всі кошти підуть на З С У. Ми дали кожному художнику по одній, одному снаряду, так сказати, і вони вже зі своєї художньої сторони, свого ока будуть їх розмальовувати.
Своє бачення Дня захисників висловив старшокласник Андрій.
Що це свято було, як сказати, шароварщина, коли устроїли якісь, ну, дуже занадто дурнувасті свят... святкування, ну, це, знаєте, кашу просто давали. Тобто, ну, для людей це було просто, знаєте, як якесь святко прийти щось подивитися заради інтересу. А зараз це свято, яке люди цінують, люди дуже вдячні наших, нашим захисникам, вони їм допомагають, вони їх цінують. Наприклад, навіть зараз, коли ти бачиш воїна, то ти дивишся на нього, ти не боїшся, ти наоборот, як чувствуєш якусь безпеку, що ти розумієш, що ця людина була на війні, вона тебе захищає від неї. І, ну, можна сказати їм подяку за те, що вони це роблять.
Підтримує молодь і волонтерський рух.
Після двадцять четвертого лютого велика кількість молоді стала допомагати, волонтерити в різних штабах, в різних організаціях. Координаційний центр волонтерів, деякі, знаю по собственному опиту, деякі мої друзі прийшли буквально з першого дня роботи і до сих пір працюють там. І молодь дуже активно ставиться до волонтерства, до цих акцій.
Напередодні чотирнадцятого жовтня молодь записала відеозвернення до захисників та висловила свою вдячність і, звісно, побажання скорішої перемоги.
Дорогі захисники і захисниці, я дякую вам за можливість дихати вільно на своїй землі, за можливість кожного ранку обіймати рідних і цілувати своїх дітей. Чекаємо вас з перемогою. Все буде Україна!
Ми тут допомагаємо всім, чим можемо, волонтеримо і донатимо.
Життя переможе смерть, а світло переможе темряву.
Ми розуміємо, скільки вже ваших побратимів полягло. Ми знаємо, як там важко, які там умови, але тримайтеся, ми в вас віримо.
Я вірю, що всі ви повернетесь додому живими.
Дякую за кожен світанок, за кожен сонячний день і надії на мир.
Хлопці та дівчата, це ваше свято. Ми обов'язково його разом відсвяткуємо, але вже після перемоги, яка не за горами.
За нами перемога.
Козацька вольна кров тече у ваших жилах.
Гаряча, нескорена воїнів УПА.
Ви наші захисники.
Ми вам безмежно дякуємо за те,
що бороните незалежність України.
За вами слава і воля святая.
Слава захисникам!
Слава Україні!